Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Вікторе. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Вікторе, ну отож, на вашу думку, що Такер Карлсон хотів показати цим інтерв'ю і, власне, для чого воно було йому і для чого це було Путіну?
Ну, щодо Карлсону, тут зрозуміло. Колись ми, мабуть, будемо досліджувати цей феномен, як людина залежить від лайків в соцмережах. І від того, як він залежить від, саме ця людина залежить від телевізійної аудиторії. Для ваших глядачів треба нагадати, що цього телеведучого погнали із Fox News саме за, скажімо так, безліч фейків, які він видавав в ефір, і потім з Fox News, який є каналом, який орієнтований, до речі, на республіканців, дуже багато людей судилося. І якщо я не помиляюсь, була сума десь близько 700 мільйонів доларів судових різних претензій до каналу.
Це третина, чи, якщо не помиляюсь, бюджету взагалі Fox News річного.
Так. І, власне, через те вони і розпрощалися із цим ведучим, тому що реально це не покривало жодні доходи від каналу, не покривали от можливі витрати і можливі збитки. Зрозуміло, що залежність, ця телезалежність, вона дається в знаки. Він намагався усіма силами зараз якимось чином підняти свою аудиторію. Він працює на свою аудиторію в першу чергу. І зрозуміло, що він їхав до Росії з однією метою, щоб ця аудиторія в нього зросла. Звичайно, що по супутні є ще були й інші цілі, враховуючи те, що він, ну, скажімо так, є таким ярим трампістом. І якщо вірити навіть сину Трампа, що його розглядали на посаду віце-президента, розглядають на посаду віце-президента, це могло ще просто долити от олії в вогонь і таким чином його ще більше підбадьорити, щоб зустрітися із Путіним. Тому його мотиви, в принципі, більш-менш очевидні і зрозумілі. Що стосується того, з чим він приїхав назад, то я бачив навіть його реакції, що він написав: мені треба буде ще рік, мабуть, усвідомлювати, що це було.
Є, до речі, така, ну, мені траплялась певна, ну, не знаю, конспірологічна, може ні, версія про те, що таким чином через Карлсона, ну, Трамп, який там офіційно, начебто так, не особливо там спілкується з Путіним, що він таким чином через Карлсона, можливо, міг передати якесь послання, так, ну, Путіну. Що ви про це думаєте?
Ну, теоретично міг би передати, звичайно, послання, хоча я думаю, що у Трампа є і інші люди, які можуть з цим справитись не менш ефектно.
По заявах безпосередньо, які пролунали в цьому інтерв'ю, пане Вікторе, от що почули ви, до прикладу, щодо от війни в Україні, зокрема, який сенс в цих всіх його заявах про готовність до перемовин, причому з паралельним же акцентом на тому, що треба й далі проводити так звану денацифікацію, як він каже, і так далі, і тому подібне?
Ну, ви бачили, що Путін протирічив собі, інколи його одне висловлювання протирічило іншому. Тому що з однієї сторони він казав, що я був готовий до переговорів, власне, ще там в 22-му році. А з іншої сторони він каже, так почекайте, денацифікації ніякої не сталося, треба ще над цим попрацювати. То якщо він вже був готовий закінчувати війну у 22-му році, то як тоді бути з денацифікацією? Ну, і таких ляпів було дуже багато, не хочу навіть зараз розбирати там в деталях.
Ну, ви, пане Вікторе, почули, як буде в цих словах, зрозуміли з них, як буде діяти Путін далі в Україні?
Тут найголовніша загроза, як на мене, в кількох речах. Перше, що Путін говорить дійсно про якісь переговори. І якщо республіканці, які дивляться Карлсона і є його там прихильниками на телебаченні, чи вірніше на його особистих соціальних мережах, то вони, очевидно, не думаю, що всі додивилися всі 2 години цього феноменального в лапках інтерв'ю. Для українців зрозуміло, що із цих 2 годин 2/3 вони вже чули десь. В різних інтерпретаціях Путін вже багато чого розповідав. Але коли вже йшли якісь більш-менш предметні речі, то мені здається, що американці мали почути слово «перемовини». І це велика небезпека, тому що насправді Росія починає, ну, скажімо так, це слово використовувати в своїй інтерпретації, адже перемовини в устах Путіна означають фактично поразку України і поглинання України. Тобто фактично це треба підписання капітуляції. Але ж для американців, для простих американців, коли вони чують слово перемовини, вони ж думають, що людина, яка це слово вимовляє, вона ж серйозно намірена проводити якісь переговори, йти на якісь поступки, відкочувати якусь ситуацію назад. Тобто в перемовинах не може бути такої ситуації, коли все йде по тому плану, який Путін промовляв у лютому 2022 року. Це не перемовини, це шантаж, це вимагання і це, власне, те, на чому він стоїть фактично 2 роки. А повертаючись до вашого питання, ну, було кілька обмовок про Польщу, було кілька речей, які він
Про Латвію, про Угорщину.
заговорив про Латвію, і в контексті тому, що ви вже навіть демонстрували щойно, що коли Путін розповідав, що він не збирається нападати на Україну за 3 дні до того, як він це зробив, то я думаю, що в Польщі почали нервувати, так само і в країнах Балтії. Тому що коли Путін говорить, що він чогось не буде робити, він може обов'язково це зробити. І нарешті це доходить до істеблішменту наших західних партнерів. Був період, коли наші західні партнери приїжджали до Путіна, могли вислуховувати по 3-4 години от весь цей маразм, який він ніс і в цьому інтерв'ю. Вони не могли йому навіть нічого заперечити. Ви бачите, навіть досвідчений телеведучий не міг його перебивати. Не було навіть можливості.
Пане Вікторе, тоді давайте от завершимо ще однією вашою відповіддю, от, власне, стосовно там перебивати, не перебивати. Путін міжнародний злочинець. Приїжджає до нього американський журналіст, і він, ну, тобто, є конкретна підозра, так, і оголошення в розшук за там депортацію, викрадення українських дітей. При тому Карлсон в нього не питає ні про викрадених дітей, ні про Бучу, ні про Маріуполь, ні про те, чому він бомбардує українські цивільні міста. Ну, це ж не про непрофесіоналізм Карлсона. І це ж не випадковість.
Ну, дивіться, я не виключаю, що бесіда була побудована. По-перше, були умови для цієї бесіди. Тобто Кремль знав точно теми, які Карлсон не буде піднімати. Я думаю, що це було однією з умов того, що Кремль погодився на це інтерв'ю. Це перший момент. Другий момент. Я думаю, що, можливо, навіть якщо у списку й були якісь незручні запитання для Путіна, Кремль зробив все, щоб, ну, скажімо так, от російською це називається заболтать, щоб заболтати те, що, власне, важливе. Тобто замість того, щоб відповідати, власне, на питання, 1,5 години Путін розповідав власне бачення історії. Я думаю, що він міг би ще розповідати ще години 3, але, очевидно, хронометраж і так уже був перевищений.
Пане Вікторе, дякую дуже. Так, в цьому контексті згадується, що на початку він сказав, що я 30 секунд буквально поговорю про Україну, і так розтягнув це на півгодини. Це про забалтування.
Я не виключаю, що це було зроблено якраз спеціально.
Дякую дуже за роз'яснення, пане Вікторе, і за ваше бачення. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, говорили.